Усім привіт! Сьогодні поговоримо про новий флагманський портативний ЦАП від HiBy, але ми частіше називаємо компанію, звісно, HiBy. В них вже є ціла лінійка різних ЦАПів, там починаючи з еф сі один, який коштує щось там тридцять доларів, закінчуючи більш цікавим і дорогим еф сі п'ять, але тепер вони вирішили всю цю лінійку вінчати топовою моделькою, яку назвали еф сі шість, і хочуть за неї триста доларів, що, звісно, дуже багато для портативного ЦАПу, але після того, як Luxury and Precision анонсували свій новий ЦАП за п'ятсот вісімдесят доларів, все інше вже виглядає не таким критичним. Але, звісно, це дорого, але знов-таки в нас тут ЦАП на архітектурі Darwin. Я про Darwin вже розповідав у попередніх випусках, там, коли ми дивилися на плеєр ар ес шість, потім вони випустили флагман ар ес вісім на цій архітектурі, а потім більш доступний і цікавий плеєр ар ес два. Ну і ось тепер в нас є ще й ось цей свисток. Тобто, що там за Darwin архітектура? Це їх власна, власний цифроаналоговий перетворювач на R два R матриці, і вони там контролюють всі аспекти, включно з цифровою фільтрацією. Тобто цифра перетворюється в аналог та саме так, як компанія вважає за доцільне. І про все це ми поговоримо просто зараз, а анекдот дня сьогодні такий. Моя дружина нагадує мені Термінатора. Чим? Зовнішністю чи наполегливістю? Та ні, постійно хочу новий одяг та мою, мою автівку. Ось така коробочка, вона приїхала ще в одній транспортній коробочці, з неї я дістав ось цю. Тут в нас була така смужка, яку треба відірвати замість пломби. І всередині цієї коробочки ми маємо ще одну коробочку. Але бачите, що цікаво, зовні у нас перероблений картон, а всередині вже він чорний, там з якимось тісненням. Тобто таке цікавий паков-, підхід до пакування. І тут в нас вже більш пафосна коробочка, виглядає там як від якихось прикрас, або так наче HiBy пограбували китайський е, завод годинників. Але виглядає дуже класно, звісно. Тут ми її відкриваємо, і в нас всередині, ну, не коробочка, але продовження пакування. Ну і коробочку можна після цього для чогось е, такого дрібного, але е, корисного використовувати. Так, тут в нас далі йдуть ось така, ось таке хитре пакування. З одного боку в нас два кабелі, ю ес бі Type-C коротенький і більш довгий ю ес бі Type-A на ю ес бі Type-C. На жаль, в комплекті немає лайтнингу, але це вже така справа.
Е, HiBy пропонують бандл. Ну і там ді ді Hi-Fi робить класні кабелі і все таке інше. І ось тут в нас вже безпосередньо сам еф сі шість. Нарешті ми до нього добралися, дісталися, і ось він в нас ще в захисному чохольчику. До речі, гарна ідея, що чохольчик іде в комплекті, тож можна його сміливо використовувати, не переживаючи за те, що він подряпається. Хоча якщо сильно вдарити його сюди, то, звісно, можна побити екранчик. Але взагалі тут є ось такі бортики, тож в цілому звичайне падіння він легко переживе. Як бачите, упаковці вони приділили якусь космічну увагу. Ось так він виглядає в житті. Тож давайте, мабуть, стягнемо з нього чохольчик, щоб подивитися на нього ближче. Є дві кольорові версії, чорна і такий цікавий відтінок зеленого. І найкрутіше те, що в зеленого теж зелений, зелена шкіра на чохлі. А, мені дуже подобається цей шовчик тут, виглядає цікаво. За дизайном він абсолютно утилітарний, тобто такий паралелепипед з мінімумом всього, зроблений з металу, ніякого глянцу, все матове. Ну і тут мінімум в нас елементів керування, тільки на передній панелі, панелі в нас скло, під ним розташований екран і одна кнопка для меню. І також дві кнопки збоку для регулювання гучності. Тож, без усіляких прикрас, компактний, доволі функціональний. Ось його найближчий конкурент. Тут йому зробили такі ось скоси по боках, пласкі кнопочки, виділили золотистим кольором ю ес бі-порт. Але в цілому, як бачите, в нас набагато менші розміри. Тож знизу під'єднуємо джерело сигналу, зверху, ні, навпаки, зверху, бо він отак має бути орієнтований, зверху в нас джерело, знизу навушники. Є єдиний три з половиною міліметровий вихід, тож він дає десь один точка вісім вольт ер ем ес або сто міліватт, що в цілому доволі адекватно для використання з внутрішньоканальними навушниками і навіть чутливими повнорозмірами. А дехто бідкається, що тут немає пентаконівського порт, як, гнізда, але зрозуміло, що розмістити справжній балансний підсилювач в такому розмірі нереально, а робити пентаконівське гніздо для зручності, як роблять деякі виробники, тобто пентаконівський конектор, але в ньому небалансне під'єднання. А вони вирішили, мабуть, просто цього не робити. Тож можна його знов в чохол розмістити. І взагалі все доволі легко. Один клік тут.
Один клік тут. Далі треба, щоб плеєр прокинувся. І тоді в нас вмикається цей ЦАП. В нього дуже... Так, хай має доступ. Екран дуже неяскравий, я так розумію, це зроблено навмисно, щоб не було заяскраво, тобто ви побачите налаштування на ньому. Але ось не більш того. Тобто в нас логотип і назва, а також, також рівень гучності, який на ньому виставлено. Далі натискаємо кнопку один раз, у нас тут різні фільтри можна обрати з того, що нам пропонує HiBy. І після другого у нас тут режим з оверсемплінгом та без оверсемплінга, тобто без цифрового фільтру можна послухати, як сказати, більш е, необроблений поганою цифрою звук, але, ну, скажімо так, це просто один з варіантів того, що нам дають фільтри. Без них це теж варіант. Не сказати, що він там кращий чи гірший, просто трішечки відрізняється. Але в цілому, звісно, той, хто придбає цей цапік, буде сам слухати і обирати, що йому ближче. Звісно, поговоримо про звук. Зібрав я ось такий імпровізований сетап, тобто головний герой нашого шоу посередині. З одного боку, це Noble Audio Han, просто тому що вони лежать в кадрі і прикрашають його. З іншого боку, це HiBy ар шість третього покоління. Звісно ж, переважна більшість людей буде використовувати його з iOS чи Android смартфоном, особливо логічно з Android смартфоном, на якому встановлена HiBy Music, яка безпосередньо керує ЦАПом. Або з, у випадку з iOS там можна що завгодно використовувати, що адекватно працює. А, ну і е, мій смартфон зайнятий, він знімає це відео, тож в мене в ролі транспорту буде ар шість третій, тим більше він Android-пристрій з HiBy Music, тому якось так сталося, він дуже непоганим буде транспортом, щоб ілюструвати мої розмови. А, і ще нещодавно HiBy випустили оновлення прошивки для цього пристрою. Я, на жаль, її не можу поставити, тому що, як завжди в цьому світі, вона під Windows, а в мене комп'ютера з Windows немає в зоні досяжності вже років багато, коротше, не знаю вже скільки, тому всі ці віндові прошивальники не для мене. Тож, я не знаю, може тут він вже, оскільки він з нової партії, він вже з новою прошивкою, або ж ні, я, чесно кажучи, не знаю, тож описую звук таким, яким він є з коробки.
І в цілому так, тут в нас справді той самий звук, якого очікують від R два R цифроаналогового перетворювача. Мабуть, його слушно назвати аналоговим, тому що зараз в наші дні, да, багато хто вже забув той, ті битви аудіофілів епохи початку цифрового звуку, тому що на той час у нас не було таких крутих сучасних цапів, там, які е, обробляють числа майже як відеокарта сучасна, і дають там дуже класний, класне перетворення там з мінімальними спотвореннями і всім таким іншим. На той час там були різні чипи, дехто з них дійсно давав таке доволі пласке, доволі різке звучання без нормальної ваги. Тобто в ті часи був дійсно розмови про цифровий звук і протиставлення його аналоговому, воно мало місце бути. Ну і зараз в цілому, да, наші сучасні Дельта-Сігма ЦАПи пройшли величезний шлях з точки зору покращення, але все рівно є ось ці різні нюанси в передачі звуку. І тут в нас воно, він більш органічний, в нього ноти переходять одна в одну більш природнім шляхом. Але в той самий час тут є деякі аспекти, до яких треба звикати, особливо якщо ви до цього звикли до сучасних звичайних цапів, особливо для пристроїв, які звучать нейтрально і моніторно. Не будемо вказувати пальцями. Тож, ну давайте, мабуть, про все це за порядком. Тож, низькі частоти майже лінійні, йдуть знов-таки на майже максимальну глибину, немає нічого підкресленого, але є дуже гарна передача ваги, просто от близька до ідеальної, дуже гарна пружність, але в той самий час завдяки поєднанню пружності і ваги в нас немає ось цього відчуття сухого надшвидкого баса, в якого там начебто удар є, а тіла за ним якогось немає. Тож натуральні низькі частоти з гарною деталізацією, майже бездоганною передачею текстур, а також насичені усіми дрібними нюансами, але в той самий час ці дрібні нюанси не підкреслюються, як це інколи буває, а вони е, просто от є і присутні, і через це інструменти звучать дуже класно, дуже насичено, і це дає ось той, е, те відчуття аналогового звучання. В цілому, е, тут, знаєте, не підкреслюю <laughs> зайвого, це одна з, одна з головних речей, що цей ЦАП робить, і це його і виділяє. Але давайте спочатку поговоримо про приклади. І першим треком, прикладом в нас буде Трек з відомої глядачам збірки Rock Reimagined. Цього разу це John Hammond, Get Behind the Mule. І це в нас такий майже традиційний кантрі, тому тут замість ударного інструменту тупотіння ногою. Десь по підлозі або по якомусь чомусь спеціальному, або це якийсь перкусійний інструмент, який я не можу розпізнати, але звучить він дійсно як хтось тупотить ногою. І він, цей звук доволі цікавий, але в той самий час він не підкреслений в міксі, тому деякі пристрої можуть його загубити. Але, на щастя, тут в нас дуже уважне ставлення до деталей, до насичення всім на низьких частотах, тому цей тупіт звучить дуже приємно, ви можете насолодитися незвичним <laughs> аудіо experience ом. Там, ну, є ж у нас всілякі тестові диски з брязчанням металу, там, е, звуками розбивання скла і всім таким іншим. Ось тут у нас музика з тупотінням ногою. Ну і другий трек – це Daft Punk, Within. Ну, тут в нас все як простіше в цілому, це електронна музика, десь у другій половині тут присутня гарна басова лінія, і цей пристрій її дуже приємно відіграє з гарною вагою, яка потрібна тут, і будує дуже, знов-таки, природній контраст між басом і всіма іншими інструментами, яких, яких тут знов-таки дуже-дуже багато. Середні частоти, я б насправді назвав їх нейтральними, але, скажімо, нейтральними для R два R. Тому що якщо ви прийдете, умовно кажучи, з, зі звичайного ЦАПу, то вам тут спершу буде не вистачати ось цього фокусу на мікроконтрасті. Через це здається, що тут бракує деталей, але насправді деталей тут абсолютно не бракує. За, з точки зору деталізації необхідно він, ну, скажімо, не ідеальний, але дуже-дуже добрий. Тому після деякого звикання розумієш, що ти нічого з деталей не втрачаєш, але в той самий час отримаєш ось цю органічність і цілісність подачі, тобто він не намагається відокремити щось, е, там, е, якісь інструменти або окремі ноти, все дуже тісно переплетається, все дуже природньо звучить, ноти переходять одна в одну, тобто це дуже приємний досвід. А, але, звісно, він знов-таки критичний до якості матеріалу, тому що інакше все це втрачається і губиться, то, то потрібно для нього дійсно щось гарно зведене, що відповідає цій манері передачі. Знов-таки, через цей брак ось цього фокусу на мікроконтрасті може не вистачати спочатку агресивності в гітарах, наприклад, з дісторшеном, але насправді вона тут теж є і теж дуже непогана, просто, скажімо, вона не звучить так виразно.
Але знов-таки вона присутня і близька до натуральності. Дуже добре звучить вокал, як чоловічий, так і жіночий, але особливо чоловічий завдяки правильній вазі, а також ті інструменти, які е, мають мати, скажімо так, вагу і ось це насичення обертонами і всім цим. Е, з точки зору уявної сцени, насправді тут все несподівано дуже добре. Чому несподівано? Тому що зазвичай для пристроїв, в яких менше фокус на мікроконтрасті, сцена для мене будується менше. Але тут вона дуже натуральна, тобто вона не гігантська, вона більше за середню, але не те, щоб там якась рекордна, але, скажімо, вона більше за середню, з гарним позиціонуванням, глибина трохи менша, ніж ширина, але розділення планів знов-таки дуже природні, це теж ще одна сильна сторона, яка відрізняє його <clears throat> з-поміж інших. Ну і давайте до прикладів. Перший приклад – це взагалі Dire Straits. Я зазвичай не використовую Dire Straits для тестування і через це не часто використовую їх в якості прикладу. Але тут той випадок, коли вони, трек і джерело дуже пасують один до одного, тобто тут і ритм-секція з басовою лінією дуже класні, і вони... І еф сі шість передає це дуже випукло. Гітарна партія класна, натуральна, вокал Нофлера емоційний, драйвовий, тобто всі ці деталі просто вони так один для од... до одного дуже пасують і личать. І другий приклад, тут о, спробую використати метафору, не сприймайте це буквально, але цей пристрій дуже гарно передає усілякі аудіофільські записи, там тут так званий мокрий вокал і все таке інше. І тут через насичення вокалу нюансами навіть Хетфілд починає співати майже таким аудіофільським вокалом, тому що ви отримаєте купу ось цих дрібних нюансів і емоцій, і це сприймається дуже цікаво. І в той самий час спочатку може не вистачати агресії в гітарах, але потім розумієш, що вони детальні і необхідна агресія тут є, все присутнє, органічне, басова лінія дуже класно подана і все таке інше. Верхні частоти мають гарну, хоча й не максимальну протяжність, трошки краще, ніж базову шаруватість, і дуже круте насичення як базовими, так і протяжними обертонами. Мені в цілому більше подобається з цим цапом режим без оверсемплінгу, тому що він трохи грубіший на верхніх частотах, вони не такі врівноважені, як з різними фільтрами, але він такий трохи більш енергійний, мені подобається, як він додає енергії. А знов таки, якщо ви віддаєте перевагу більш втамованим верхнім частотам, можете скористатися одним з фільтрів, тому, тому що вони здебільшого якраз на верхні частоти і впливають.
Ну і сказати, не сказати, що там якийсь мега вплив, але різниця в цьому випадку помітна. Мабуть, HiBy все ж таки тут розробляли так, щоб вони <laughs> були помітніший ефект від фільтрів. Тож, дуже гарні виважені верхні частоти, без намагань їх розгладити, розрівняти, зробити аналоговий звук за рахунок втрати верхніх частот, як інколи роблять. Тут вони в нас є, але без, майже без доданої енергії або якоїсь там яскравості чи чогось такого. Ну і перший приклад це Snarky Puppy, Grown Folks. Тут у нас на початку гітари і взагалі багато інструментів, які йдуть у верхні частоти, і він їх дуже непогано відіграє. Трохи йому бракує шаруватості порівняно з більш топовими пристроями, але в цілому верхні частоти передаються натурально. І мені тут більш подобається режим без оверсемплінгу, тому що вони трошечки більш насичено звучать. Але, знаєте, це така трошки грубувата насиченість, менш вишукана порівняно з іншим звуком цього плеєру. А ось цей трек якраз краще ввімкнути якийсь фільтр. Я зазвичай віддаю перевагу fast фільтрам, тому що тут взагалі альбом записаний доволі, скажі, доволі так яскраво, є деякі певні акценти на верхніх частотах, але ось з фільтрами воно починає звучати більш збалансовано і більш натурально з середніми і низькими частотами, тож тут вже в мене такий досвід. Тож, коротенько, да, переваги: натуральний, органічний, аналоговий, приємний звук. Недоліки, якщо ви звикли до моніторного суховатого звучання, доведеться перезвикати або страждати, як і кортить аудіофілу. З точки зору порівнянь, з одного боку сто міліват – це не так, щоб багато потужності. З іншого, він доволі непогано порається навіть з повнорозмірними навушниками. Я бачив десь згадки, що навіть Сундару він розкачав, звісно ж, не Сусвару, але Сундару. Але я не перевіряв. Я спробував Meze Lyric, але там дійсно бракує трохи потужності, щоб його розкачати, але в цілому звучало доволі приємно. З більш чутливими повнорозмірними навушниками проблем немає. Всі внутрішньоканальні навушники для нього не проблема, навіть з чутливими тут немає якогось жахливого фонового шуму, тож доволі гарно пропрацьований темний фон. Якщо казати про порівняння, не бачу сенсу порівнювати його там з якимись плеєрами цього цінового сегменту, іншими свистками, не побудованими на R два R, тому що просто ну, це різні пристрої, які дійсно по-різному передають звук, і я весь всю попередню частину, що присвячена звуку, намагався описати, як він по-іншому сприймається. Тому повторювати це ще раз, там, кажучи там, умовно, iBasso ді сі двадцять вісім, він більш нейтральний, а цей там більш аналоговий, сенсу немає. Тож, перше, з чим його є сенс порівнювати, це, звісно, Cayin R U шість. Тобто в Кейна краще підкреслені емоції, тут трохи більш, а, як сказати, більш технічна передача середніх частот. Але в цілому за звуком вони дуже схожі, то, хоча R U шість трохи тепліше, ніж цей пристрій. Ну, ще можна згадати Lotoo P A W S два, не те, щоб це мало якийсь сенс, але просто це найдорожчий ЦАП, що я тестував. Ну, він більш сфокусований на мікроконтрасті, він більш підкреслює динаміку, в нього більш енергійні верхні частоти, але він дійсно менш органічний і менш аналоговий порівняно з цим. Наприклад, тут в нас краще передаються емоції, краще відіграють круто прописані треки і так далі. Ну і а, ще варті згадки HiBy R S два, плутаюся в цих індексах F C, R S, R U, R S два, ну, він дуже схожий до цього ЦАПу за звуком, але там бонусом ви маєте ще й плеєр. Але цей е, портативний цапік трохи технічніший, тож схоже, що а, HiBy ще допрацьовують свою Darwin архітектуру. Так що ось такий вийшов пристрій, дуже цікавий, якщо ви хочете спробувати якийсь новий досвід. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте ставити лайк цьому відео, донатити на зе ес у і до наступних зустрічей.